Привіт, малята! А ви пам'ятаєте геометричні фігури? Це в нас круг. Обведіть пальчиком круг. Пальчик рухається вільно. Йому нічого не заважає. Він круглий і може покотитися. А це квадрат. Обведіть пальчиком квадрат. Пальчик натикається на кути. Вони такі гостренькі, і квадрат має чотири сторони. А чи може квадрат котиться? Ні, ніяк не може. Сьогодні ми познайомимось з новою фігурою. Це трикутник. Обведіть його пальчиком. Він має три кута і три сторони. Познайомтеся, малята, це трикутник. А чи може він котитися, як круг? Ні, бо має три гострих кута. Які предмети нагадує круг? На м'яч, на яблуко, на пончик, на сонечко. А що нагадує квадрат? Вікно, годинник, телевізор, подушка. А що нагадує трикутник? Полуничка, трикутник, виноград, Сир, кавун. Ви молодці, малята! Сьогодні ми згадали круг, квадрат і познайомилися з трикутником. Знайди предмет, схожий на геометричну фігуру. Буду чекати на твої фото. До нових зустрічей!